Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами ще одним рецептом дуже смачного салату, який готується дуже просто, з доступних інгредієнтів і виходить неймовірно смачним. Для початку підготовлені гриби нарізаю четвертинками. В принципі, можна різати як завгодно, мені подобається саме так. Потім цибулю теж нарізаю четвертинками і відкладаю поки в сторону. Тепер смажимо гриби. На суху сковорідку насипаю гриби і буду жарити їх до тих пір, поки не випарується вся волога. Олії не додаю. Ось видно, скільки рідини. І от коли вже ця вся рідина випарувалась, додаю олію. І буду смажити гриби до тих пір, поки вони не стануть золотистого кольору. Можна посолити за бажанням. Потім в цю ж сковорідку додаю ще трохи олії і смажу цибулю. Також до золотистого кольору. І поки цибуля і гриби остигають, приготую інші інгредієнти. Копчену курку нарізаю брусочками. Можна, звичайно, кубиком, але мені так зручно. В окрему миску натираю варені яйця, а також сирки плавлені. Я їх для зручності трішки підморозила в морозильці, хвилин 20, не більше. Так вони легше натираються. Потім сюди додаю ж чесничок, я його видавила через прес, і майонез. Ретельно перемішую. Сіль за смаком я не додаю, мені і так за майонезу солоно. І починаємо зараз збирати салат. Я буду викладати його на таку тарілку. Для зручності взяла роз'ємне кільце для торта, щоб вийшов салат в такій вигляді тортика. Спочатку гриби, потім половину яєчно-сирної суміші. Розподіляю все це.
Зверху викладаю курку і знову яйця з сиром. І в такому вигляді, лише накривши плівкою, залишаю салат в холодильнику, щоб він стабілізувався. Потім знімаю кільце і прикрашаю помідором. Тут вже за бажанням, як вам сподобається. І виходить не просто неймовірно смачний, але й дуже красивий салат, який дуже ефектно виглядає на святковому столі. Обов'язково спробуйте приготувати, я впевнена, що вам сподобається. Дякую, що заглянули до мене на канал, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Буду дуже вдячна. До нової зустрічі!